Дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити гелеву корекцію, тому бажаю вам приємного перегляду. Якраз іменно сьогодні будемо працювати лише з гелем, тому багатьом я обіцяла із вас показати техніку виконання гелю, тому бажаю вам приємного перегляду. На даних нігтиках зараз так само знаходиться гель, тому наше з вами завдання зняти матеріал. Матеріал такий достатньо гель, чим він відрізняється від гель-лаку, він такий достатньо е, твердіший матеріал, добре витримує архітектуру нігтя, не дає нігтям просідати, тому цей матеріал дуже комфортний в роботі з нігтиками, з дов-, довгими нігтями, особливо з екстремально довгою довжиною, або якщо ж це клюючі нігті, які ростуть вниз, їх треба часто піднімати, виправляти вверх, тому що, щоб виправити саму нігтьову пластину, самої бази гель-лаку інколи недостатньо, хоча за допомогою бази це так само можна виконати. І в всіх інших випадках нам добре допомагає справитися з цим гель, або ж просто покривати нігті гелем. Це так само дуже гарна можливість покрити їх гелем, і вони будуть дуже добре слугувати, не будуть тріскатись, лом-, е, ламатися, дуже добре будуть носитися, тим більше, якщо це така екстремальна довжина, яка, ну, ця довжина, яку я зараз переробляю, її так само твердо можна назвати такою екстремальною довжиною, тому що якщо тонко покрити гель-лак, то боюсь, що е, дані нігті вони можуть не витримати, так як сама їхня природа е, клонить їх униз. Тому інколи е, потрібно вільний край припіднімати, особливо це стосується даних нігтів на лівій руці. Права рука не настільки клююча вниз, хоча є така, м, такий дефект, така природа, не знаю, дефект, природа чи як. А ліва рука там достатньо вказівний пальчик такий достатньо активний, активно росте вниз, і так само великий палець. Тому на лівій руці я їх трошечки припіднімала. Щоб припідняти клюючий ніготь, там все насправді просто. От зараз я підпилюю форму і стараюся не забирати дуже багато якраз вільного краю. Я можу достатньо довгу довжину залишати. Потім наношу, навіть якщо ж це залишається там якісь не, недос-, така невелика кількість старого матеріалу, наношу зверху гель і потім просто випилюю все те, що знизу. Потрібно перевернути ручку догори ногами і фрезою все гарно випиляти з середини, так ваш нігтик припіднімається вгору і архітектура стає правильною. Тобто ніготь не клює вниз, тому що всі нігті, які клюють вниз, вони просяться донизу, і якщо буде недостатня кількість матеріалу, то будуть появлятися тріщини, і потрібно буде їх відремонтовувати, старатися поправити це все, тому що будь-яка тріщинка провокує більшу тріщину, ну і відповідно ніготь відвалюється, відпадає. Тому тріщинки не ігноруємо. Якщо це клюючі нігті, то стараємося їх припідняти, тому що вони некрасиво виглядають такі, знаєте, як у баби Йожки. Тому на це потрібно так само зважати. Зараз ми з вами запилюємо форму. Захотіли залишити довжину. Попередній раз у нас була така більш овальна форма, але так як вони, бачите, такі трошки широкі, тому їх потрібно трошечки завузити, щоб вони виглядали чуть-чуть якби ніжніше по-жіночому. Тому завужуємо, і наше завдання зараз гарнесенько забафити поверхню нігтика. Насправді я дуже люблю працювати з даними нігтями. Кутикула достатньо легка, я... у мене взагалі не виникає ніяких проблем працювати саме з кутикулою. Ну та й так само з нігтями, в принципі, навіть при тому, що вони такі клюючі, це достатньо легкі нігті, тому що часто буває таке, що е, є важка робота. От, ви знаєте, приходить людина і настільки якось легко з руками працювати, настільки ти знаєш чітко крок за кроком, що ти будеш робити, а є вроді би все просто, але якось воно не йде. Не знаю, від чого це залежить, чи від, від руки, чи від нігтів, чи від відношення. Не знаю, з чим це зв'язано, чи стикалися майстри з чимось схожим. От у мене інколи буває таке. Є клієнти, в яких в мене робота дуже виходить дуже легко, швидко, і кінцевий результат мені подобається, і все, взагалі весь процес іде дуже легко. А є, що так якось так інколи складнувато, і, і не туди, і не сюди, тому, мабуть, як і у всіх. Е, як ви можете бачити, зараз я ще трошечки по бокам всюди стараюся забрати лишню кількість матеріалу, так як я нігтики завужую, а сам матеріал знімаю не повністю, тому в мене залишається така достатня товщина самого матеріалу по всій площині нігтьового ложа, тому завужую форму і, відповідно, спилюю ще з тих боків матеріал, з яких він мені забагато його там є, не потрібно, тому що ми самі маємо розуміти, що наступний крок у нас так само буде йти е, теж покриття гелем, і це також буде наслоювання самого матеріалу, тому потрібно максимально забрати попереднє покриття. Е, знову ж таки, пам'ятаємо, що якщо є відшарування, то їх так само ми забираємо, тому що відшарування вони нам не потрібні, і будь-яка маленька відслойка, яку ми стараємося залишити, думаємо, що не буде видно, не зверне ніхто на це увагу, не помітить. Це все помічається, все, і воно, відповідно, дасть про себе знати, відшарування попливе далі, і в наступний раз відслойка буде займати дуже велику кількість, дуже велику територію на вашій нігтьовій пластині. Чим небезпечні відслойки? Вони бувають різні, вони бувають закриті. Тобто закрита відслойка – це щось таке посередині нігтика, де у вас попала там якась ворсинка, пилинка, повітря, яке ви не помітили, і воно, в принципі, залишається. Вона може розповсюджуватись і збільшитись від, від повітря, яке там знаходиться, але вона залишається такою якби мертвою відслойкою, тобто вона знаходиться в, під матеріалом і нікуди не рухається. Вона може там чуть-чуть розширитися на якусь там відстань, але не велика. І є відкрита відслойка. Це вона часто буває в зоні біля кутикули, на торцях, по боках, тобто там, де ваш ніготь закінчується, повсюди по кругу вашого нігтика. Такі відшарування, вони зазвичай е, частіше розкриваються, частіше розповзаються по нігтьовому ложу, і небезпечні вони тим, що це наші руки. Ми працюємо, часто туди забивається бруд і може така створюватися достатньо приємна, приємне середовище для того, щоб розмножувалися різні мікроби. Тому для чого ми працюємо, вдосконалюємося, щоб не було відшарувань. Це в першу чергу для того, щоб наш манікюр був максимально охайним, гігієнічним, нічого там не, не, не зберігалося, нічого не розмножувалося, тому, це, тому що це все воно потім може давати дуже погані наслідки. Може появлятися така, таке закисання під нігтиком, і це все воно породжує такі дуже всі неприємні якісь болячки можуть бути, може бути пліснява на нігтиках, може бути все, що завгодно. І до грибків доходити. Тому старайтеся працювати так, щоб у вас відшарувань не було. Для того, щоб не було відшарувань, ми гарненько маємо підготовлювати нашу нігтьову пластину. Тобто пропрацьовуємо зону біля кутикули, гарнесенько прочищаємо нігтьове ложе всюди в синусах, бокових пазухах, Стараємося не перепилювати нігтьову пластину, а в основному ми працюємо для того, щоб припідняти кутикулу, прочистити всі бокові сторони від будь-якого налипшого бруду, який з повсякденного життя набивається на наші нігтики, але ні в якому разі не пропилюємо сам нігтик, тому що будь-яке пропилення, воно так само пошкоджує саму нігтьову пластину і послаблює її. Тому наше завдання з вами легесенько направляти фрезу в тому напрямку, де є забруднене нігтьове ложе, де в нас є птеригій, який так само наростає такою, така невидима шкірка, яка наростає на нашому нігтику, і нам потрібно її щистити для того, щоб нігтьове ложе було чисте і сам матеріал лягав так, як він нам необхідний, щоб в подальшому ніяка відслойка нам не була страшна. Ось як ви можете бачити, манікюр уже закінчили і зараз обезжирюємо нігтик. Це такий дуже важливий етап. Я вважаю, що ви не повинні його забувати, ігнорувати, тому що дуже класно обезжирена нігтьова пластина. Це так само результат буде ваш потім в кінці. Будь-який крок, який ви виконуєте, він має бути виконаний на сто процентів якісно, тому що як тільки ви там десь пропустили, не обезжирили або побачили, що клієнтка десь там щось доторкнулася до лиця, але це може бути з кремом, з тоналкою, е, не знаю, може бути там десь почухала волосся, голову, і це будь-яка якісь жирні мікрочастинки, які залишаються в нас на нігтику, вони так само можуть провокувати саме відшарування нігтика, тому якщо ви побачили таке, ну ми не можемо сказати клієнтці там руки тримай тільки тут, тому що ну, всяке буває, там, не знаю, заскоботав ніс там, чи ще щось, ну ми ж люди, це таке явище, від якого там не можна сиди струнку, не рухайся, не дихай, не, не кашляй, не пчихай, і це якось по-дебільному виглядає, тому переставайте вчити, ну, якби розповсюджувати цю звичку, всі ми люди, і якщо ви побачили, що людина десь там, не знаю, щось зробила таке, що може пошкодити вашій роботі, то лишній раз візьміть спонжик, ще раз прообезжирте сам нігтик, тому що це ваша робота, ви за неї відповідаєте і е, та, не ігноруйте це. І так як я обіцяла вам показати гель, ось ви бачите, я працюю з гелем, основна кількість така достатньо велика горошинка, так як сама довжина нігтьового ложа не мала. І сама горошинка матеріалу така, як ви могли бачити, вона не мала. В основному розміщую я цю горошинку завжди трохи вище середини нігтьового ложа і розповсюджую, штовхаючи її до кутикули, і промазую всю поверхню нігтика гелем. Кісточкою, на яку я набираю гель, так само достатньо легко, наприклад, ось зверніть увагу, ставлю горошинку матеріалу ближче до кутикули, штовхаю кісточкою до кутикули, не торкаючись її, залишаю маленьку відстань і легкими рухами розподіляю сам матеріал по нігтьовому ложу до торця. Далі я беру тоненьку кісточку і допомагаю гелю розподілитися по нігтьовій пластині. Тобто я тонкою кісточкою якби показую напрямок, куди їй, цьому гелю потрібно розтікатися. Це така дуже важлива маніпуляція, так як ви можете собі вирівняти ось той блік і зробити ваше нігтьове ложе таким, такою ідеальною підложкою, яка буде слугувати вам потім в подальшому чим завгодно, кольором, чи то, е, не знаю, там, який дизайн ви захочете. У нас буде однотонне покриття, тому я використовую прозорий гель. Гелі бувають різні, бувають камуфлюючі, рожеві, більш насичені, менш насичені, напівпрозорі, які хочете. Я в даному випадку, ну і дуже часто використовую прозорі гелі. Так, це може бути таке достатньо ще потовщення нігтика, тому що якщо ви там використовуєте, наприклад, гель, потім після цього там наносите базу, це так само таке додаткове потовщення матеріалу, тому якщо ви знаєте, що, наприклад, буде у вас французький, можете замінити на камуфлюючий гель. Це так само така дуже класна альтернатива того, що е, якщо ваш камуфлюючий гель добре перекриє нігтьову пластину або перекриє її достатньо так, як вам це потрібно, тоді ви просто зверху малесеньким тонким шаром якийсь контрольний е, колір під французький і після цього просто промальовуєте французький манікюр. Ось як ви бачите, все, в принципі, по тому ж принципу, як і базою, тільки гелю я наношу е, трошечки, можливо, на декілька, е, на один міліметрик більше самого матеріалу. Тобто гелю я залишаю все ж таки, все ж таки на нігтику чуть-чуть чуть більше, але це знову ж таки залежить все від довжини нігтя. Є нігті, які коротші, відповідно, нам такої великої кількості матеріалу не потрібно. Все ж таки, я вважаю, що це велика кількість, при тому, що ніготь не буде товстим. В кінці я постараюся вам показати, яка товщина самого манікюру буде в кінці, але, тим не менш, ця товщина вона буде нам слугувати якраз гарному носінню самого матеріалу. Тому Чим довші нігтики, тим е, краще ви маєте зрозуміти, що якраз матеріалу має у вас залишатися на нігтику трошечки більше. Чим коротші нігті, і якщо ж клієнтка хоче так само там укріпити нігті гелем, тоді у вас кількість матеріалу має залишатися меншою, щоб короткі нігті так само виглядали достатньо тонко, акуратно і симпатично. Тому на це так само слід зважати і не перебільшуйте з матеріалом. Ось як ви могли бачити, тільки що я трошечки боком повернула нігтик. Як ви можете бачити, від кутикули цей плавний перехід у нас переміщається в зону апексу, тобто найвищої точки, і переходить в вільний край, туди, до торця. І зараз ми ще раз продубльовуємо. У нас така кішка, вроді би від арту номер чотири. Така прикольна, ніжно-рожева. Я спочатку чомусь подумала, що можна магнітиком якось роз, роз, роздиміти цю димочку котика знизу, але якось ефект не той, який ми очікували, тому я другий шар повторюю в тому ж принципу, стараюся зробити цю смужечку напроти попередньої, тобто там, де у вас попередня смужка, ви вставите магнітик так, щоб вона збігалася з попередньою. Тоді вона буде така на контрасті трошки яскравіша, але не буде розпилюватися, тобто буде в одному напрямку, тобто одна нашаровується на іншу. Ось, ось такий важливий момент. Чомусь я спочатку думала, коли я фарбувала ці нігті, що саме покриття буде достатньо таким прозоруватим, але дівчина сказала, що їй, в принципі, така, е, такий вигляд цього лаку подобається, тому ми вирішили залишити його як є. І, в принципі, так, достатньо симпатично, так по скляному, знаєте, так ніби якась скляна, скляна е, поверхня. І зараз ми з вами покриваємо нігтики топом. Тобто, як ви могли побачити, з гелем я так само не ускладнюю собі життя. Взагалі я люблю робити чисту роботу. Чиста робота – це я не роблю опил, я, я роблю його, просто роблю його не завжди, а тільки в тих випадках, коли він мені дійсно необхідний. В інших випадках, якщо мені вдається зробити, нанести сам гель так, щоб без опилу, я скористаюся цим, тому що все ж таки це такий достатньо чистий процес, і він допомагає мені знову ж таки прискоритися, тому що будь-які Додаткові махінації, вони у вас забирають час. І, знову ж таки, якщо я бачу, що мені опил потрібен, я його обов'язково виконую. Я можу виконувати його не на всіх пальчиках, але все ж таки, якщо я виконую хоча б на одному пальчику однієї руки опил, це означає, що та вся пилюка, яка там з одного пальчика, вона мені забруднить всі сусідні пальчики. Тому це, знову ж таки, брудна робота. А брудну роботу я не люблю. Я стараюся працювати чисто, щоб мені нічого не заважало, не мішало. І е, сам процес іде швидше, і мені, в принципі, це все подобається. І саме покриття так само е, виходить акуратно. І я буду рада почитати вашу думку на рахунок даного покриття. Хочу почитати вашу думку, як ви його робите, чи вам більше подобається з опилом, чи подобається більше без опилу техніка. Буде дуже-дуже цікаво почитати. Так як в мене така вийшла трошечки пауза, якось так я, знаєте, не, не скажу, що це вигорання, якесь таке затища, хоча я потихеньку знімаю, в мене вже назбиралося декілька відео, просто мені залишилося для вас їх озвучити. Тому, якщо ви скучали, так само напишіть, я буду, мені буде дуже приємно почитати і буду з радістю продовжувати ділитися з вами відео, ділитися з вами моїми роботами. Я знаю, що багато хто з вас вчиться, мені дуже приємно читати коментарі, які вам справді допомагають в вашій роботі, тому що це такий, знаєте, якби винагородження за цей труд, яким ми ділимося, в даному випадку я ділюся, і якщо це вам допомагає, мені буде в рази приємніше це почути. Хоча я знаю, багато дівчат мені пише і дякує, і це не може не радувати. Тому, дівчатка, залишайте, будь ласка, свої реакції під відео. Як ви можете бачити, зараз я підпиляла і перевернула ручку, випиляла трошечки матеріал знизу. Знову ж таки, робила запас, коли наносила його зверху, тому що знала, що в кінці я його обов'язково випиляю, і наші торці будуть достатньо тоненькими. Це так само техніка тонких торців називається. Тому ось такий результат у нас получився. Обов'язково протираю нігті вологою серветкою. Так манікюр ваш виглядає акуратніше, охайніше, чистіше. Наношу олійку, розподіляю її не лише по кутикулі, але й протягую ручку по, по, по руці вверх. І ось такий манікюр у мене получився. Буду чекати ваші реакції. З радістю почитаю ваші думки. Буде, буде дуже мені цікаво послухати і почитати, як ви з цим справляєтеся. Дякую за перегляди і скоро почуємось!